На матч чемпіонату Англії, дев'ятий тур, матч між командами Лідс та Астон Вілла. Якщо розглядати турнірну таблицю, то обидві команди йдуть зараз в серединці турнірної таблиці. Лідс на 13-й позиції, Астон Вілла на 14-й. Якщо розглядати ці дві команди, як на мене, в даному поєдинку зустрічаються плюс-мінус рівні суперники, так як поєдинок буде в Лідсі, думаю, невелика перевага все-таки є у господарів. Команда дійсно досить добре виглядає в домашніх поєдинках. Останніх 5 поєдинків була одна нічия проти Евертона і 4 впевнені перемоги, але все ж таки я буду розглядати в даному поєдинку ставку саме на гостів, на Астон Віллу. Астон Вілла непогано виглядає в атаці і якби реалізовувала більшість своїх моментів, думаю, що в принципі могла б претендувати і на вищу позицію в турнірній таблиці. Не найкращий був календар у Астон Вілли, важкі поєдинки проти Арсенала, проти Манчестер Сіті, при тому, що все-таки команда зуміла зачепитися за нічию. Думаю, що в матчі проти Лідса Астон Вілла, в принципі, здатна награти на один забитий м'яч. Взагалі очікую атакувальний, результативний футбол в даному поєдинку. Мій прогноз на даний матч: індивідуальний тотал Астон Вілли більше одного м'яча.